Я без шумодава не зможу нормально бути в тімспіку, бо в мене буде дуже хреново. По мені стріляють.
Ти там що? У мене тип.
Мене душить.
У мене двоє.
Я тут. Я з тобою. Що робимо?
Накидав, накидав другому.
А на що я вийшов? Я придурок.
Я теж.
Капець.
То як так-то?
Я придурок, я тут вийшов.
Ох, а я.
Я так.
<laughs> Нас всі.
Viper.
Да, це було геть.
Я фіаско, братан.
Да, геть потужно.
Йо-моє, тут нема лута, де я пригну. Ну, калашик. З кайфом як будто. Що ви так кричить там, йо-моє. Ти це чуєш?
Хто?
Нас тімейт тільки нокнули і зразу кричить.
Ні, ні, я вирву.
Ааа!
Чо кричати? Це ж ігра.
В натурі.
Мгм.
Емоційна тіпуля.
Оце люди живуть грою, вони агресивні, вони такі. Я от зайшов в комнату, я не розумію, як звідси вийти. Оце. А, все.
Оце геймплей. Да, не спору. Що, поїдемо того кричащого зробимо?
Да, давай.
У нас є транспорт, мікроавтобус.
Машина.
Машина.
Склад.
Ой, неприятненько. Приїхали?
Все, всіх? Ні, ще один, ще один.
Ну що? Де?
Мене нокнув. І ще один збоку. Блін, біжить мене добити. Бля, ладно. Тебе нокнув?
Мгм.
Хорош, там ще один.
Ага.
Онде, онде. В тебе кидаю, в тебе кидаю. Перекинув.
Ох ти ж.
А він не докинув. Він у цьому внутрішньому уголку. Ще одну.
Ніфіга він.
Перекинув знову.
Я ж сам? Ні. Не сам я. Ну ладно. Ого.
Як будто би.
Да. Ну, але тут 0 матчів, доля ОСС 0, так що ну, сам думаю. Да, понятно. Що ти робиш?
Просто бачу. Типа я долбоёб. От що. Що це було?
Хорошо.
Awesome.
Я не знаю, він.
Awesome.
Це було, да. Чого ж зі мною вони тільки як кіберспортсмени, блін. А з тобою як з котлетами.
Вроді би і безобідно сказав, а вроді би оскорбив.
Ну що, йдемо туди на низ спускаємося.
То, ну, тачку треба брати, ти ж розумієш, да?
Туди, йде.
У нас типу.
Ух, все, все, все нормально. Он там.
Ти все?
Да, але він зараз мене настигне. Він вже дуже близько. Он де він спустився, буде сюди десь підніматися.
А їх двоє?
Один. А ну, я попробую. Хає? А не смог.
Ні, їх двоє.
І хає. Ну, я, в принципі, спустився. Хорош.
Їх, походу, двоє. Ну там типи можуть бути, куди я їду.
Ладно.
Треба бути ну поготові. Звісно, скоріше всього, що там є.
Машина прямо.
Бачу. Добре, я туди не буду їхати.
Ладно.
Ні, я тут зупинюсь. Тут люди.
Тут машина. Машина.
Я їду далі.
Тип, все, сховався. Ок.
Що ми робимо?
Треба цього викурити, оцих типів.
Я туди, значить, заїду. Він один там?
Я побачив тільки одного, але це не точно.
Так, другий поверх. А я. Хорош. Щось. Йо-моє. Наш тип жорсткий. Слухай, він двох бах.
Ще один, ще один.
По нам працюють з кемпів, походу, що.
Звідти.
Почекай, блядь, бо я щось не розумію, що тут робиться. У нас ті!
Понял.
Перший поверх. Треба туди звернути увагу, Михайло. Треба допомога.
Ж на куди?
Перший поверх, кемпи.
То ж я тут.
Тут тип. Ні, за домом, справа. Давай підніжимося в зону. Добре, ви поки підтягуйтеся, я заправлю точку.
Давай.
Де типи? Я тут стану.
Супер. Тут типи є? Походу, я тут.
Он до верблюд.
Marked a location.
Тут, скоріше за все, є люди, бо я справа тачку бачу.
Да. Да.
Бачу.
Хід. У мене пінг, походу.
Добре, там мінус. У нас в упорі можуть бути люди.
Awesome.
Треба прочекати. Тут машина, непонятно.
Вон там нокнув.
Там забили вже. А, ну там не знаю. Біля верблюда не знаю. Да, там забили. Смоки.
Окей.
І правіше вище десь є. Біля підніжжя гори, да?
Он до.
Ще лівіше десь є. Проти нас два типа. Да, оце вся інфа по тих типах двох. Нас троє, їх двоє.
Бачу.
А, за камнем.
Watch out!
Офігеть, він щось кидав.
Ні. Він пробує пікати.
Хай я закину.
Він визвав верблюда?
Не знаю.
Да, він визвав верблюда.
Бляха, не докину. Ще хирі. Погріха я йому теж. Та не докидуй, бляха. Хорош, він загрузився.
Єсть.
Супер. І десь один справа зверху.
Не бачу.
Я теж не бачу. Бляха, за деревами. Не. Зліва десь. Не поняв звідки.
Я теж не поняв.
Десь або з ким. Ні, правіше.
Йо, поняв.
За деревом.
Я в сейві.
Блять. Угу. Я йому дам, він поки буде хилитись, бігом підніму.
Ну.
Не втрачаємо таймінги. Я тобі ще прокину дим і свалю звідси. Він дим прокинув біля дерева, не знаю, де він зараз.
Ок, я теж прикину.
Перебігає.
Я ще смоки кину, я хилюсь. Метки, метки, метки.
Постріляй, Михайло, інфа open, делай метку.
Де?
Добито. Все.
Все.
I am the king and will not be. I am the king and king king and will not. Will not, will not, will not be king and king and will not. I am the king and king king and will not. Will not, will not, will not be king and king and will not.
Вітаю, пані та панове. Дякую, що додивилися до кінця. Запробував зробити для вас короткий формат відео. Напишіть в коментарях, чи робити так і надалі, чи вернутися до формату все ж таки роликів де півгодини. Залітайте на наш Discord сервер, якщо хочете пограти з нами. Ми там частенько знаходимось. А тут був якийсь Viper і його кент. Всім пока!
I am the king and king king and will not. Will not, will not, will not be king and king and will not. I am the king and king king and will not. Will not, will not, will not be king and king and will not.